Скільки коштів ви залишаєте в церкві?
Я багато залишаю. У мене дуже багато покойників. І я, як приходить їхня дата, то я даю за всіх рідних, за батьків, за сестру, за свою дитину.
Ну, як, коли, в які, які п'ятдесят гривень, сто гривень.
І скажіть, чи потрібно залишати кошти в церкві і для чого?
Ну, церква має існувати, прихожани, і ну, обладнання все, і обслуга, і я думаю, для цього.
Ніскільки. Тут зараз немає церкви. От буде церква настояща, тоді долишати, а так ні.
Скільки мені дозволяє. Я достатньо залишаю, достатньо заробляю, достатньо залишаю. Завжди треба давати людям, які потрібно. І, звичайно, що якщо нам потрібно, ми на за здрав'я даємо, за упокой. І ніхто нічого не вимагає, але це моє рішення – залишати стільки грошей, скільки я бажаю за потрібне.
Зазвичай стоять люди, ну, як сказати, бездомні, можливо, то залишаю, да, часто, от коло церкви саме. Так, якщо проходжу, то зазвичай не залишаю. Саме коло церкви, то да, даю людям кошти.
Жодної копійки.
А чому?
Бо я атеїст.
Буває десять, буває двадцять. Отак.
Я залишаю кошти внукам, правнукам. Да, це таке є. А до церкви я не маю ніякого відношення.
А чому?
А церква що мені допомагає? А внуки, правнуки – це майбутнє.
Скільки коштів ви залишаєте в церкві?
Скільки по, по можливості. Скільки? Ну, скільки? Ну, сьогодні, наприклад, храмове свято. Ну, залишила я вісімдесят гривень. Що тут такого?